Добрий день, мої любі малята! Подивіться, хто до нас завітав у гості. Це зайчик. Зайчик дуже любить сонечко і травичку. Небо чисте, голубе, світить сонце золоте, а травичка молода, мов зелена вода. І зайчик пропонує вам пограти в цікаву гру, зробити сонечко та травичку за допомогою прищіпок. Для цього нам знадобиться аркуш білого картону або паперу, кружечок жовтого кольору із картону, смужка зелена із картону та прищіпки. Але подивіться, прищіпки тут переплуталися, адже сонечко якого кольору? Жовтого. Нам потрібні жовті прищіпки. А травичка якого кольору? Зеленого. Нам потрібні зелені прищіпки. Давайте ми їх розкладемо окремо, зелені та жовті. А тепер ми можемо зробити сонечко та травичку. Візьмемо жовтий кружечок і прищіпки жовтого кольору. Ось яке вийшло гарне сонечко. Покладемо його вгорі нашого аркуша. А тепер зробимо травичку. Ось яка гарна в нас вийшла травичка. Покладемо її внизу нашого аркушу. Зайчику дуже сподобалося сонечко і травичка. Дітки, він впевнений, що у вас все дуже добре вийде. Ви обов'язково пограйтесь в цю гру. Але зайчику пора додому. До побачення, малятки, до побачення.
Сонечко, сонечко, з неба усміхається, сонечко, сонечко, до малят вітається.